Можливості розбудови та перспективи розвитку ветеранського спорту у Вінниці обговорили під час круглого столу на базі спорткомплексу «Здоров'я». В дискусії взяли участь представники обласної влади, голови міських територіальних громад, керівники федерацій різних видів спорту, а також ветерани війни. Спорт – це продовження реабілітації ветеранів, відновлення їх ментального здоров'я та повернення до цивільного життя.
На Вінниччині існують спортивні клуби, які спеціалізуються на роботі з ветеранами, різні реабілітаційні програми та заходи. Аби спільно працювати над покращенням ветеранського спорту, Вінницька обласна військова адміністрація та федерації з видів спорту підписали меморандум про співпрацю.
Спорт – це найкраща реабілітація для наших спортсменів, а оскільки в нас багато видів спорту, кожен ветеран теж має свої особливості. Завдання сьогоднішнього круглого столу якраз в тому числі полягало в тому, щоб поєднати прагнення і бажання ветеранів з можливостями, тими напрацюваннями, які є в федераціях.
За круглим столом на тему «Спорт ветеранів війни» обговорили важливі питання розвитку ветеранського спорту у Вінниці, а ще розповіли про діючі ініціативи, які допомагають колишнім військовим адаптуватися до цивільного життя. Розглянули пропозиції від спортивних федерацій області, які готові спільно долучитися до розбудови ветеранського спорту.
Дуже важливо, щоб наші ветерани, коли повертаються у громади, мали можливість займатися спортом саме у тому селищі, у тому місті, у тій громаді, де вони проживають. Тому що спорт – це продовження реабілітації, це відновлення ментального здоров'я, це повернення до соціальних певних відносин. І для цього сьогодні потрібно об'єднувати зусилля.
На базі регіонального центру з фізичної культури і спорту людей з інвалідністю «Іван Спорт» відкрили відділення з паравелоспорту. За кошти обласного бюджету придбали велосипеди, на яких тренуватимуться ветерани.
З кожним разом якби воно все більше приносить якісь певні вже напрацювання, що ми рухаємося в правильному напрямку до того, що все-таки буде на Вінниччині якийсь спорт ветеранський, більш так скоординований, більше буде працювати і більше буде доноситись десь до ветеранів, щоб вони долучались до цього. Тому що це дуже потрібно і це ветеранів потрібно. Багато є ветеранів такі, які можуть десь просто замикатися в собі, чи десь чимось займатися таким, що не потрібно, а їх витягувати і долучати до спорту.
В ході заходу учасників п'ятих національних спортивних змагань «Ігри нескорених» від нашої області відзначили грамотами обласної військової адміністрації. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».